Поки увага багатьох людей прикута до подій на фронті, держава повинна працювати наповну навіть у глибокому тилу, підтримувати складний механізм економіки та відбудовувати понівечені бойовими діями населені пункти. Для цих цілей наразі урядом розроблено алгоритм залучення безробітних до суспільно корисних робіт. Про їх організацію у Прилуках говорили на засіданні виконкому, що відбулося 4 жовтня. Зокрема й про те, яку категорію населення планується залучати до суспільно корисної праці.
Працездатних осіб, у тому числі осіб, що не підлягають призову на військову службу, які за віком і станом здоров'я не мають обмежень до роботи в умовах воєнного стану.
Мова йде про працездатних осіб, зокрема й тих, які зареєстровані як безробітні і перебувають на обліку у центрі зайнятості більше 30 днів, зазначила Лариса Татарченко і озвучила перелік суспільно корисних робіт, до яких вони залучатимуться.
Це облаштування фортифікаційних та захисних споруд, ремонтно-відновлювальні роботи, насамперед, що виконується на об'єктах забезпечення життєдіяльності, розбір завалів, будівництво захисних споруд цивільного захисту, швидкоспоруджених захисних споруд та створення найпростіших укриттів, роботи з підтримки готовності захисних споруд цивільного захисту до використання, вантажно-розвантажувальні роботи, роботи із забезпечення сталого функціонування об'єктів підвищеної безпеки на випадок надзвичайних ситуацій, заготівля дров для опалювального сезону, упорядкування, відновлення та благоустрій, а також ліквідація стихійних сміттєзвалищ та облаштування полігонів твердих побутових відходів.
Наразі з військовою адміністрацією погоджено перелік підприємств, на яких безробітні залучатимуться до суспільно корисних робіт. Це Прилуцька центральна міська лікарня та комунальні підприємства «Міськсвітло» і «Послуга», а також види робіт та кількість працівників.
Це будуть об'єкти, на якому виконуватимуться суспільні роботи, це оборонні рубежі, облаштування фортифікаційних та захисних споруд. За професією підсобний працівник щомісяця будемо виділятися поки що орієнтовно 25 осіб. На 2 місяці це 50 осіб. Також комунальне підприємство електромереж зовнішнього освітлення на оборонні рубежі, облаштування ще 16 підсобних працівників за професією на жовтень-листопад. І комунальне некомерційне підприємство Прилуцька центральна міська лікарня – це сховище лікарні, роботи з підтримання у готовності захисних споруд цивільного захисту 12 осіб на жовтень і листопад, по 6 осіб щомісячно. Дані роботи узгоджені із керівництвом Військовим керівництвом, а також і з кожним керівником комунального підприємства.
Лариса Татарченко зазначила, що зарплатню безробітні, залучені до суспільно-корисних робіт, отримуватимуть за рахунок коштів фонду соціального страхування на випадок безробіття.
Заробітна плата буде не нижче розміру мінімальної, тобто з 1 жовтня, як ви вже знаєте, це 6700 гривень. Особи, які залучаються до суспільно-корисних робіт, мають всі трудові і соціальні гарантії. З ними укладається строковий договір, якщо захворіли, оплачуються лікарняні і всі соціальні гарантії зберігаються, як за найманим працівником.
Члени виконкому одноголосно ухвалили рішення про організацію суспільно-корисних робіт в умовах воєнного стану на території нашого міста.
І треба, Лариса Олександрівна, вам подякувати, подякувати всьому вашому центру зайнятості, тому що це суттєва допомога для прилучан. Ну і, звичайно, що треба подякувати за те, що ви з розумінням ставите, що ви допомагаєте. І це, звичайно, що це дуже добре, і ми бачимо, і ви бачите, що ті працівники, які на сьогодні фінансуєте ви, виплачуєте заробітну плату, вони працюють дійсно на результат. І дуже порядні, дуже відповідальні. Це ми помічаємо протягом останніх 2 неділь, як працюють ці люди.
Слід зазначити, що на сьогодні на обліку в центрі зайнятості як безробітні перебувають понад 590 прилучан.